А ми зараз на вулиці Вербицького. Ходимо там, де вона перетинається з Бандери. Можете побачити, тут біля органного залу було оновлення громадського простору. Його оновили. Але ще до кінця не дороблено, не завершено. Вже як буде завершено, ми тоді ще раз підійдемо, покажемо, бо зараз хіба здалеку подивимося, яким воно має вигляд. Туди далі у нас є і Коперніка, і Дорошенка донизу знято. А й до готелю Дністер все знято. А, тут бачите, я розумію, що мають посадити квіти. І туди Бандери у нас знята. Це пам'ятник Вербицькому. Кілька років тому його відкрили. У нас теж відео ми йшли від цього пам'ятника і через парк до центру, до університету. Ще такий варіант дороги є, теж можна побачити. А тут теж нарешті завершили новий громадський простір. Всім перейдемо, подивимось на нього теж. Встановили лавки, висадили дерева. Колись було інакше, купа кіосків всяких незрозумілих. А зараз все гарно і цивілізовано. От навіть лавки зі столиками, а там далі видно, що головний корпус Львівської політехніки. Той бік. Це він. А вже на столиках насмітили. Хтось мівіну запарював на столик. Є візуалізація, як воно все має бути, коли буде зовсім завершено. Це Бандери і генерала Чупринки. А буде велодоріжка. Ну і все нарешті. Цей простір нормально піде так, як воно має бути.
А тут буде точка видачі електроскутерів. Ліворуч під першим номером школа з польською мовою викладання. На вулиці Генерала Чупринки. Вулиця цікава. У нас є Чупринки далі відзнято, ближче до озер Скових. А це зліва будинок історичний, там жив, творив Лупиніс. Потім довгий час був офіс УНА-УНСО. Хто пам'ятає таку організацію. Офіс Андрія Шкіля, Шкіль керував. Остап Козак. Знову ж, хто пам'ятає ті часи. Трошки далі тепер переїхав, що знаходиться факультет журналістики Львівського національного університету імені Івана Яковича Франка. Львівського національного університету Львівська політехніка. Вулиця Політехнічна, а там, знову ж таки, що органний зал. Мабуть, на той бік треба перейти. Буде кілька цікавих об'єктів, які з того боку. Щоб з того боку бачити, треба з цього боку йти. Так от, вулиця Генерала Чупринки. Що за СР Пушкіна було, правда? Я не плутаю. А я таку якусь інформацію важку будинки, коли, де, який замок, що воно. В опис це все дамо, кому цікаво, в описі читайте. У нас в описі як є що цікаве, ми завжди це в опис виносимо, то що зараз вам розказувати, все одно ви мало що сприймете на слух. Краще це читати. А так на загал вулиця вела за місто. Там далі в її кінці вілли, куди люди виїжджали собі на відпочинок. Вже казав, там далі вулиця Генерала Чупринки в нас є. Кому цікаво, можна знайти, та я постараюсь знову ж таки цей квадратик в кінці, не знаю, як його правильно називати. Дивіться, також квадратик, <coughs> можна в нього дати інформацію.
Трамвай номер 2 їде. О, до речі, тут є таке, можна сказати, унікальне місце у Львові, де перетинаються трамвайні рельси. Першого і другого трамвая. Тобто є просто реальне трамвайне перехрестя. А, підійдемо ближче, побачимо. А тут ліворуч, бачите, вже починаються ці віли, за які ми говорили. А так вулиця мало чим відрізняється решти вулиць. Перші поверхи квартири були викуплені під магазини, під офіси, а зараз там суцільна оренда, тож фактично нікому то не потрібно. О, тут це місце, де дев'ятка і двійка перетинаються. Направо пішла вулиця Київська, а ми йдемо вулицею Чупринки. Що цікаво, вулиця Чупринки, це Київська, вона завжди була Київська. Так, трошки складно, треба перейти, зато по правилах. Котляревського теж покажемо, цікава вулиця, в основному в вілах вся. Прості люди там не живуть. А по Київській туди можна вийти до вокзалу головного залізничного, до Бандери. Там далі ліворуч лікарня. Ще далі Спартак колишній. Критий Спартак, не той Спартак, що на Мазепи, для басейн був і так далі. Критий Спартак. От зараз ще один цікавий гарний будиночок покажу. А його вже видно. З того боку іншого буде більше по сонцю.
50-й номер Чупринки. Кому цікаво прийти самому побачити. А, і тут в усій красі. Можна спостерігати. Трамвай. Не трамвай. А що можна сказати? Гарно. Якщо коротко, то гарно. І ми теж майже-майже доходимо до того місця, де у нас було відзнято. Далі в нас вулиця відзнята ця Генерала Чупринки. А ще раз подивитися. Ну, ці будинки гарні, цікаві на цій вулиці, знаєш, можна йти і розказувати, і розказувати про них. А, знову ж таки, двійка йде на зустріч. А, підходимо до колишнього, здається, вже колишнього офісу Укртелекому, який розміщувався в церкві.
О, а сюди зліва, це бачите, сюди переселили факультет журналістики з головного корпусу Львівського національного університету.